Треба лишатися сильними, щоб стати урешті вільними. Хай складнощі титанічні та війни, вони не вічні. Давайте у краще вірити, безмежно і щиро мріяти, щоденно молити Бога, щоб швидше прийшла перемога. Ще будемо ми радіти, під небом безпечним жити, в чудовій новій країні, відродженій батьківщині. Назавжди розтануть біди, ростимуть щасливі діти, не знаючи війн та болі, у світі добра і волі. Ці часи, про які ми так мріємо, безперечно, настануть. А ми розпочинаємо нашу концертну програму.
Буде Ukraine! Будем ти і я!
Наша країна і справді велика та велична, а Буковина, куди ми зараз помандруємо, безперечно, є її перлиною. Вашій увазі навчальна робота з українського танцю студентів четвертого курсу «Буковинський диптих».
Грай, музико, веселіш!
Хлопці нашого відділу – справжні козаки, які ніколи нікому не дадуть образити наших дівчат. Пропонуємо переглянути сценічну обробку фольклорного танцю Полісся «Яков» у виконанні ансамблю народного танцю коледжу «Унава» під керівництвом народного артиста України Рафаїла Малиновського.
Коледж культури — велика сім'я, творчістю сповнені наші серця. Певні, глядач завжди радо чекає, бо любить мистецтво, його поважає.
Щиро зі сцени даруєм добро, світло, надію, любов і тепло. Звіти, концерти – це наше життя, яке надихає на працю щодня. Раді усім, наші двері відкриті. Ми люди мистецтва, ми хочем творити, співати пісні, малювати картини, у танці кружляти і сценою жити. Грати в театрі завжди різні ролі, жити в мистецтві з подякою долі. Коледж культури, коледж мистецтв. Ми ідемо до ваших сердець.
Доброго вечора, ми з України.